Євангелія на щодень, четверте листопада, Лука сім, один, десять. Коли Ісус скінчив усі слова свої до народу, який слухав Його, війшов у Капернаум, а був там одного сотника слуга хворий, що мав умиря-, умирати. Він був дорогий для нього. Почувши про Ісуса, він послав до нього старших юдейських, благаючи його, що прийшов і врятував слугу його. Прийшли ті до Ісуса і почали наполегливо його просити, кажучи: Він достойний, щоб і ти йому зробив це. Любить бо народ наш, і збудував нам синагогу, і пішов Ісус з ними. Та як він уже недалеко був від дому, сотник вислав друзів, що йому сказати: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоб ти зайшов під мою крівлю. Тому і не насмілився йти до тебе, але скажи лиш слово, і одужає слуга мій. Бо я, чоловік, що стою під владою, маю вояків під собою, і кажу одному «іди», і той йде, а іншому «ходи сюди», і той приходить. І слузі моєму зроби це, і той робить. Почувши, Ісус здивувався ним і, обернувшись, сказав до народу, що йшов за ним: кажу вам, що навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І коли послані повернулися додому, знайшли слугу здоровим. Він приєднався до римських легіонерів у боротьбі за територіальне розширення імперії. Одного дня було вирішено, що його легіон служитиме на батьківщині Ісуса, на окупованих землях підкореного народу. Проте він був відкритою людиною, здатною вирватися із шаблонів мислення про інших і пізнавати людей самостійно, пізнавати через правду, але не через упередження, поважати інших, навіть рабів. Завдяки цьому вмінню він полюбив Бога Ізраїля. Він окупант і язичник, простягнув руку окупованим як знак милосердя, допоміг, допоміг їм поклонитися Богові, побудувавши за власний кошт синагогу. Неможливо любити Бога, не люблячи його дітей. Так він полюбив і єврейський народ. Сотник не тільки мав здатність до пізнання людей, він уміло пізнавав Бога. Робив це за правилами Творця. По їхніх плодах пізнаєте їх. Тому він спершу аналізував, а потім зіставляв факти. Він проводив паралель між словами і вчинками Ісуса. Його військовий досвід допоміг йому зрозуміти і пізнати Ісуса. Свобода від упереджень зумовлює віру в Бога та любов до інших. Господи, звільни мене від упереджень щодо інших.